Чому в Україні невпинно росте курс долара? Як сильно подорожчав долар за роки війни та скільки коштуватиме американська валюта у 2026 році? У цьому відео ми детально розберемо ці питання, що впливають на все у нашому житті. Зростання курсу долара, яке ми спостерігаємо понад 30 років існування нашої держави, має низку причин та пояснень. Переважно ми бачимо планове та контрольоване послаблення гривні, втім бувають і різкі стрибки. З початку війни, що у 2014, що у 2022 році, послаблення гривні спричинене гігантським економічним тиском війни. Говорячи за останні майже 4 роки, це є наслідком структурного дефіциту валюти. Уявіть собі шальки терезів. На одній – попит на валюту, на іншій – пропозиція. Після початку повномасштабного вторгнення попит злетів до небес. Чому? Бо ми критично залежні від імпорту. Нам потрібні шалені обсяги валюти для оплати зброї, амуніції, пального, а також дорогого енергетичного обладнання, такого як генератори чи трансформатори. Відповідно, і бізнес, і держава виходять на зовнішні ринки як величезний покупець доларів. Що стосується пропозиції, то вона різко впала. Через обмежену діяльність морських портів, постійні обстріли та руйнування виробничих потужностей наші експортери не можуть генерувати достатньої кількості валютної виручки, щоб покрити цей попит. Тож на наших терезах попит значно важчий за пропозицію. Відповідно, цей дисбаланс створює потужний девальваційний тиск. І якби Національний банк намагався утримувати курс штучно на одному місці, йому довелося б щоденно спалювати мільярди доларів із золотовалютних резервів, що швидко призвело б до фінансової катастрофи. Тому в цих умовах НБУ свідомо дозволяє курсу плавно зростати. НБУ хоч і виходить на ринок з пропозицією по долару, та в межах, які він може собі дозволити. Таким чином, Нацбанк, по-перше, береже резерви, а по-друге, підтримує бюджет. Бо коли долар дорожчає, держава отримує більше гривні з міжнародної допомоги. А це життєво важливо для фінансування зарплат, пенсій, решти соціальних виплат та інших необхідних видатків. А зараз детально зупинимося на тому, як змінювався курс долара з 24 лютого 2022 року. За цей час валютна політика України пройшла через три кардинальні фази адаптації. Перша фаза – це шокова фіксація, тривалість періоду лютий-липень 2022 року. В перші години війни НБУ зафіксував курс на довоєнному рівні 29 гривень 25 копійок за долар з однією простою метою – щоб зупинити паніку та забезпечити фінансовий якір. Втім, ця фіксація швидко призвела до появи ринкового курсу, який значно перевищував офіційний. І це створювало умови для тіньових операцій. У липні 2022 року НБУ визнав нежиттєздатність цього курсу і встановив нову фіксацію на рівні 36 гривень 57 копійок за долар. Це друга фаза, яку назвемо адаптація. Тривалість періоду з липня 2022 року по жовтень 2023.
Це був хворобливий, але необхідний крок, який дозволив частково вирівняти ринки. Та найголовніше, що цей крок Нацбанку різко зменшив необхідність спалювати резерви. Завдяки ритмічній зовнішній допомозі цей курс протримався стабільно понад рік. Починаючи з жовтня 2023 року, Нацбанк повернувся до ринкових механізмів курсоутворення. Таким чином, Україна перейшла до третьої фази, яку назвемо керована гнучкість. Нацбанк скасував фіксацію, втім у вільне плавання курс не відпустив і перейшов до режиму керованої гнучкості. І таким чином курс плавно зростає, реагуючи на попит і пропозицію. А щоб не було панічних стрибків, Нацбанк використовує валютні інтервенції. Отже, як бачимо, з початку війни офіційний курс долара зріс майже на 44% з 29 гривень 25 копійок до поточних 42 гривень. І цей процес є повністю контрольованим Нацбанком. Втім, для повного розуміння росту курсу потрібно знати, які сили підштовхують гривню вгору, а які тягнуть вниз. Спершу назву чинники, що підсилюють тиск на гривню, а отже, діють на зростання курсу. Перше – це психологія та безпековий фактор, і це найбільший фактор сьогодення. Наприклад, негативні новини, пов'язані з фронтом чи західною допомогою, викликають паніку та масове бажання перевести гривневі заощадження у валюту, зокрема у долар. І це створює величезний спекулятивний попит. Друге – це дефіцит бюджету та вимоги МВФ. З початку війни наш дефіцит покривається за рахунок міжнародної допомоги, і одне із джерел – це Міжнародний валютний фонд, який наполягає на поступовій девальвації гривні, оскільки вважає, що це економічно здорова політика, яка робить наш експорт дешевшим і конкурентнішим, а також допомагає державі отримати більше гривні при конвертації міжнародної допомоги. І третій чинник – це глобальна сила долара. Короткострокові політичні заяви, як ми бачили, наприклад, від Дональда Трампа, можуть створювати волатильність, але фундаментально долар зміцнюється, тому що він залишається ключовою резервною валютою світу. І його глобальна привабливість переважає політичні маневри, змушуючи капітал постійно повертатися в доларові активи. Тож долар продовжує зміцнюватися відносно більшості валют, включаючи і нашу гривню. А тепер назву чинники, які сприяють зміцненню гривні. Дивуйтесь, але є і такі. Перший – це міжнародна фінансова допомога. Це ключовий фактор і найважливіший стабілізатор курсу. Коли великий транш від ЄС, США чи МВФ надходить в Україну, уряд продає його Нацбанку. Далі НБУ викидає валюту на міжбанк, таким чином різко збільшуючи пропозицію долара. Це і збиває ціну американської валюти на нашому ринку. Другий – це зростання дохідності гривні, а це вже прив'язка до облікової ставки НБУ. При вищій ставці інвестори та банки зацікавлені тримати гроші в гривні, щоб отримувати вищі відсотки. Це, відповідно, знижує попит на купівлю долара.
Третій чинник – зростання експорту. Наприклад, у піковий період аграрії продають врожай за кордон, заводять валютну виручку в країну і зрештою продають її на ринку. Це також зміцнює курс гривні. І четвертий – це дії НБУ. Наприклад, коли Нацбанк бачить спекулятивний попит на валюту, то здійснює інтервенції, щоби не дати курсу різко підскочити вгору. Переходжу до найцікавішого – це прогнози на 2026 рік. Вони будуються на двох основних припущеннях – війна і міжнародна допомога. Експерти не очікують фіксованого курсу і прогнозують поступову девальвацію гривні в рамках політики керованої гнучкості, яку Нацбанк здійснює з 2023 року. А що ж прогнозують ключові гравці ринку? Почну з урядового прогнозу, закладеного у проєкті бюджету на 2026 рік. Середньорічний курс закладено на рівні 45 гривень 70 копійок за долар. Це технічний орієнтир, який відображає необхідність уряду отримати більше гривні при конвертації міжнародної допомоги. І це також сигнал про готовність до контрольованого ослаблення. Втім, не завжди прогнозований курс відповідає реальності. Візьмемо, до прикладу, курс, закладений у бюджеті на 2025 рік. Це курс 45, а маємо 42. Повертаюся до прогнозів. Міжнародний валютний фонд очікує середній курс на рівні 45 гривень 40 копійок за долар. Слід розуміти, що МВФ завжди наполягає на тому, що курс має відображати реальні економічні фактори. А якщо ми беремо до уваги значний дефіцит бюджету, то за прогнозом МВФ має бути плавне послаблення гривні для досягнення фінансової стабільності. А що ж прогнозують фахівці? Аналітики інвестиційних компаній Dragon Capital і ICU на кінець 2026 року очікують курс у діапазоні 44 гривні 44 гривні 50 копійок за долар. На думку аналітиків, обсяги міжнародної допомоги та висока ефективність Нацбанку у згладжуванні коливань дозволять утримати гривню нижче прогнозів МВФ. Різкіший прогноз дає Європейська бізнес-асоціація. Керівники великих компаній закладають у свої бізнес-плани на кінець 2026 року орієнтир 46 гривень за долар. Втім, і це має свої пояснення. Річ у тому, що бізнес діє консервативно, закладаючи свідомо вищий курс, щоб мінімізувати ризики, пов'язані із здорожчанням імпорту та можливою ескалацією. Таким чином, краще закласти вищий курс і отримати вищий прибуток, якщо реальний курс буде нижчим, ніж закласти низький курс і втратити гроші на дорожчому імпорті. Отже, за прогнозами експертів, курс долара у 2026 році найімовірніше перебуватиме в діапазоні 44-46 гривень за долар. Ключовим фактором залишається політична воля Заходу щодо продовження фінансової підтримки України. А з цього вже випливає політика НБУ, бо якщо грошей не буде, то як не крути, а регулятору доведеться опускати курс. А як ви думаєте, чи до кінця наступного року курс долара дійде до позначки 45 гривень? Чекаю ваших відповідей у коментарях. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.